Ми навіть колу крали в Макдональдсі, що дуже тупа була, звісно, операція. Бо ми прийшли в Макдональдс з друзями, хто студентами на цю програму приїхав в Америку. Перше в житті американський Макдональдс, ми заходимо, а там така штука, коли купуєш собі напій, тобі не дають одразу напій. Там тобі дають пусту склянку, і збоку є автомат, і тобі кажуть: ось бери склянку, і там набирай скільки хочеш. Там Пепсі, Mountain Dew, там оці Доктор Пеппери. І коли я вперше почув цю фразу, я вирішив уточнити. Скільки хочеш? Вона така: ну да. Я кажу: ні-ні. Без обмежень. <laughs> Вона така: ну да, а що? Нічого. <laughs> Ми з друзями придумали стартап. Ми прийшли в Макдональдс втрьох, купили собі один чізбургер, один напій, тобто склянку. І взяли з собою баклажку пусту з-під молока на 6 літрів, поставили її під стіл, сиділи якийсь час і по черзі ходили, набирали колу, приходили, зливали в баклажку, трошки сиділи, йшли до автомата, і ми думали, що ми друзі Оушена в цій історії. Але в ресторані були, блядь, тільки ми, розумієте? І касирша все бачила, як три тіпа п'ють дуже дохуя коли. Там уже почки мали випасти у цих типів. І ми думали, це буде якась безшумна операція. Але такий вам порада, що коли ви зливаєте в пусту баклажку вообще щось, <laughs> то перші склянки ти ніяк не заглушиш цей шум. І ми ходили, вона в нас бачить, вона дивиться на нас, ми дивимося на неї. І в нас якийсь такий, знаєте, мовчазний договір в очах. <laughs> Типу, ну ми ж, блядь, прям туди не підставляємо баклажку, да? Ми ж граємо в цю гру, що ми під столом, усе ці ритуали. Ну і ти не кричи, да? Ну,